Іван Франко. Чи вдуріла? Читає Лілія Мироненко. Бідно, але з деякою претензією на ліпший смак, умебльований готелевий покій, ліжко, софа, оббита червоним плющем, стіл з цвітучими хризантемами в вазовику, збоку столик, закинаний фотографіями та мальованими картками, одиноко вікно, заслонене червоною фіранкою, крізь яку просвічує сонце, кидаючи на ліжко червону квадратову пляму. В куті біля дверей умивальник, насупротив нього великий куфер, застелений барвистим коциком. Над столиком на стіні дзеркало, кілька крісел, на однім із них жіночі сукні, покинені безладно, на другім мужеське пальто, елегантна паличка і циліндр. Юліян – молодий вродливий панич, власне, кінчить туалету перед дзеркалом, розчісує щіткою на голові рідке волосся і розкішні баки, підкручує вуса. Каміля, вродлива брюнетка, лежить на ліжку, накрита ковдрою, скулившися, немов змерзла, і слідить очима його руки. З коридору долітає ненастанний туркіт возів і гомін вуличного руху. Трохи пізніше гук дзвонів. Каміля. Вже одягаєшся, блондинику? Юліян, не обертаючися до неї перед дзеркалом. Так. Каміля. Хочеш іти геть? Юліан. А вже ж, хіба не пора? Каміля. А хіба пора? Ще дуже рано. Думаю, що ще нема шестої. Юліян. Ну, шеста в червні, то вже зовсім не рано. Ади, по тім світлі на твоїм ліжку можна пізнати, як високо вже сонце. Каміля здрігнулася. Яке дивне світло, як кровава пляма. Юліян. Все від фіранки. Каміля відкидає ковдру і встає з ліжка. На ній лише довга біла сорочка. Душно, сядь іще, не відходи. Юліян. Пощо сідати? Треба йти. І так забарився. Там десь мої турбуються, що мене цілу ніч дома не було. Каміля надягає на себе спідницю й кафтаник. Весело. Ха-ха-ха, певно, дадуть знати на поліцію, що десь дитина заблукалася. Хто би знайшов?
Юліян. Ти в дуже веселім настрою, а я ні. Каміля. Ось сядь лишень, тягне його до себе на софу. Побалакаємо. Може, я й тобі піддам веселого гумору. Юліян легенько опирається. Ні, пусти мене, справді мушу йти. Каміля. Але ж, хлопче, шеста година вранці. Куди ти підеш? Ще всі брами позамикані. Ще всі порядні люди сплять. Ну, обійми мене, поцілуй мене. Обіймає його. Так, як учора. Я твоя жіночка, правда? Юліян. Вчора була. Каміля. А сьогодні вже ні. Юліян. Що добре, того не треба забагато. За тиждень знов будеш. Каміля відвертається. Ти недобрий, не любиш мене. Сержуся на тебе. Юліян. От і бач, найліпше я піду собі, а за пару день ти пересердишся і знову все буде добре. Каміля. Он як? Буде добре? А може, не буде? Може, я не захочу? Юліян. То як схочеш. Не захочеш ти, то захоче друга, третя, котра будь. Хіба мало вас таких? Надягає сурдут. Каміля зіскакує, як ужалена. Нас таких? Ах, правда, ха-ха-ха, твоя правда. Я не маю права не хотіти. Я мушу хотіти. І знов буде добре. Наближайся до нього, тихіше. Слухай, Юльку, та невже ти так таки зовсім? Ані крихітки, ані дрібочки. Не любиш мене. Юліян протирає хусткою цвікер, спокійно дивиться на неї. Слухай, Каміля, не розумію тебе. Чого тобі треба від мене? Все ти вже не перший раз заговорюєш із цієї бочки. Знаєш добре, хто ти. Знаєш, що я твій гість. Прийду, зроблю, що треба, заплачу, що належиться, і піду. Коли приходжу, люблю тебе, як голодний теплу страву або чарку горілки. А коли голодний насититься і нап'ється, то яке йому діло до тих котлетів чи клюсок? Заплатив і йде собі геть.
Каміля хапає його за руки і силкується заглянути йому в очі. Господи, який ти розумний! І де ви такі розумні паничі беретеся? Котлетка, чарка горілки і дівчина – все зовсім усе одно. Вся смакує так, та так, а он та он як. Посмакував, а до решти йому байдуже. А може, та жива котлетка має серце, може, в тій чарці жива кров, може, в неї є якесь чуттє, якісь бажання, якісь ха-ха-ха, ха-ха, якісь ідеали. Юліян злегка вириває свої руки з її рук, байдужно. На, кицю, цілує її в уста. До побачення. Ти зачинаєш уже зовсім пусте балакати. Я не маю часу слухати твоїх витребеньків. Каміля обхоплює його руками за шию. Юлечку, любий мій, не йди ще. Хіба ж ти не бачиш, як я тебе люблю? Дуже, дуже люблю. Хіба не бачиш, що я без тебе жити не можу? Юліян. Ха-ха-ха. Каміля. Не смійся, соколе мій. Хіба це смішно? Юліян. Ха-ха-ха. А вже ж смішно. Каміля. Чого смішно? Юліян. Хіба ж не смішно? Так, як коли би чоловік по шию в воді стояв і кричав: «Пити, пити, гину зо спраги». Каміля. Не в воді, а в калюжі. В калюжі, соколе мій, у багні. І спрага мучить мене за краплиною чистої води, чистої любови, за краплиною надії на якийсь вихід із цього життя. Юлечку, любий мій, не відвертайся, порадь мені, вирви мене з цієї калюжі, або хоч покажи мені дорогу, зроби надію, одури мене надією хоч на день, хоч на хвилю. Пригортайся до нього. Ти не знаєш, яке тяжке, яке страшне моє життя. Не знаєш, які думки не раз напосідають. Ні, я не буду оповідати тобі. Я знаю, тебе серце м'яке, добре. Юлечку, зглянься на мене.
Юліян схрещує руки на грудях і глядить на неї згори. Знаєш, Каміля, з ріжних роль, у яких я бачив тебе, ся найменше вдатна і найменше тобі до лиця. Ліпше покинь грати сю комедію. Бувай здорова. Хоче йти. Каміля забігає йому дорогу, хапає його за руку. Ні, стій, зажди ще хвилину. Я ж мала тобі щось сказати, щось дуже важне, дуже цікаве. Юліян сердито. Ну, що таке? Кажи скоро. Каміля. Скоро? Чому скоро? Чого квапитися? Ходи сюди, сядь. Садовить його на крісло. Дай сюди капелюх і палицю. Бере і кладе на бік. Так, а тепер слухай. Здалека чути голос дзвонів. Каміля. Га, чуєш? Дзвонять. Юліян байдужно. Та й що з того? Дзвонять на утренню, бо сьогодні неділя. Каміля. Неділя? А котрого сьогодні маємо? Біжить до стінного календаря. О, я ще від четверга не заглядала до календаря. То сьогодні неділя? А так, учора була субота. Віддира картку за карткою. Господи! Юліян. А що там таке? Каміля. Святої Агати. Юліян. Ну, та й що з того? Каміля тягне його за руку до календаря. Ади! Юліян. Червоно підкреслене. Ну, та й що з того? Каміля. А знаєш чому? Юліян. Можуть бути сотні причин. Каміля. Одна, одна. Сороковини смерти моєї матері. Сьогодні рік, якраз рік. Кидається йому на груди і ридає. Юлечку, серце моє, я не переживу сьогоднішнього дня. Юліян відсторонює її. Ну, справді, з тобою сьогодні щось не те є. Кожна дрібниця дразнить тебе. Найліпше я піду собі, а ти заспокійся. Каміля з тривогою держить його за руку.
Ні, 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 не покидай мене. Тепер у тій хвилині не покидай. Юліян. Але ж я мушу йти. Там десь моя мама турбується, жде мене. Каміля видивилася на нього, витріщивши очі. Твоя мама? Хіба в тебе є тут мама? Юліян. А вже ж. Каміля. А ти казав мені? Юліян. Е, що я тобі казав? Чи одно кажешся при таких оказіях? Хто би там усьому вірив? От і ти, скільки всякої всячини набалакаєш. А проте... Каміля. Думаєш, що брешу? Юліян. Розуміється, що брешеш. Твоє ремесло на брехні фундоване. Каміля хапається за груди. Господи, перемагає себе. Ну, так, твоя правда. Звісно, іноді збрешеш. Не можна без того. Лише перед одним, соколе мій, перед одним досі я не збрехала ані словом, ані помислом. Юліян. Перед ким? Каміля. Перед тобою. Юліян іронічно кланяється. Мерсі, мадмуазель. Каміля. Не кпи, не смійся, я правду говорю. Ох, якби ти знав, яку наболілу правду. Але ні, я не про се хотіла. Слухай, бере його за руку. Любий мій, сьогодні роковини смерти моєї матері. Сьогодні рік я ще була чиста, нетикана, як кажуть, чесна. Брехня. Хіба я сьогодні не чесна? Ні, сьогодні я нещаслива, втоптана в болото, погоджена, спроституйована, але в душі, сумлінні я чесна. Слухай, Юльку, я чесна так само або ще й більше, як була торік, при смертній постелі моєї мами. Юліян. Що ж, це дуже гарно, хоч сама собі скажи комплімент, коли ніхто інший не каже. Каміля, не вважаючи на ці слова. Сьогодні, коли ти тут, зі мною, ти, якого я одного полюбила, з усеї тої юрби моїх гостей. Слухай, Юльку, сьогодні при тобі, на пам'ять моєї бідної матусі, я хочу бути ще раз, раз у життю, такою чистою, тихою, доброю, побожною, як була під її крильми.
Ах, любий, ти не знаєш, яка вона була гарна, добра, сердечна, яка чесна, не тою фальшивою чеснотою, що дбає про зверхній блиск. Уриває, забувається, нараз скрикує. Мамочко моя, невже ти бачиш, до чого дійшла твоя єдина, улюблена дитина? Затулює лице руками і тихо плаче. По хвилі. Та ні, дарма, що сталося, вже не відстанеться. Знов хапає його за руки і довго, пильно вдивляється в його лице. Який ти гарний, який ти добрий, Юлечку, життя моє. Глянь на мене так ласкаво, так м'яко, як ти се вмієш, отак за серце хапаючи тим любим поглядом. Будь добрий зі мною сьогодні, хоч на годиночку. Я сьогодні вдвоє, ні, сто раз нещасливіша, як щодня. Чую себе наново тою бідною, опущеною, самітною сиротою, якою почула себе вперше, коли з нашого дому винесли мою бідну маму. І зараз потім магістратські урядники позамикали і запечатали всі покої, а мене прогнали в світ без милосердя. Той самий глухий жах переходить мою душу, як тоді, Юлечку мій. Тулиться до нього. Полюби мене хоч крихітку, зглянься надо мною, захисти мене. Юліян, чого властиво хочеш від мене? Каміля зблизька вдивлюється пильно йому в очі, шептом. Знаєш, оженися зі мною. Юліян відпихає її. Чи ти вдуріла? Каміля, ну не хмурся, ну не серця. Хіба я що злого сказала? Глянь на мене. Хіба я не гарна, не молода, не здорова? Я люблю тебе, Юлечку. Клянусь тобі, не знайдеш ніколи другої, щоб так любила тебе. І вдячна тобі буду до смерті, і молитися буду до тебе, бо ти будеш моїм спасителем. Ну, слухай, що тобі шкодить? Юліян зривається з крісла. Ні, ти справді одуріла сьогодні. Невже ти справді думаєш, що я міг би? Я доктор прав, що мушу дбати про опінію загалу, і я міг би оженитися з такою. Каміля, Але ж слухай, не зараз. І властиво, чому ж би ні? Ти маючий, не потребуєш ніякої ласки. Можеш жити, де захочеш. А втім, дай мені найменший промінчик надії, і я покину все життя. Візьми мене за служницю до своєї мами. Побачиш, яка я буду добра. Юліян. Усе те дурниці, дитино, фантазії. Ти добра на тім місці, яке займаєш, а на іншім то ще хто знає, як би було. Бувай здорова. Каміля забігає йому дорогу. Ні, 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 не йди ще, не відходи такий сердитий. Боже мій, як я маю просити тебе, як маю говорити до тебе? Я б бажала усе своє серце виложити перед тобою, отак, як на тарілці. Юліян. Неапетитний кавалок. Каміля. І все не те, все не те говориться, що хотілось би. Слухай, Юлечку, там дзвони вигравають, ранішнє богослужіння йде, а я хотіла би сьогодні бути такою чистою, невинною, як була перед роком. Хотіла б чути себе знов між людьми людиною. Хотіла б чути при своїм боці когось, хто мене любить, хто мене шанує, хто готов захистити мене. Юлечку, нічого не хочу від тебе. Забудь усе, що я перед хвилею говорила тобі. Відки ж я приходжу до того, щоб зав'язувати тобі вік, затроювати тобі життя своєю минувщиною? Ні, ні, це в мене гарячка. Лиш одного, одного прошу в тебе. Підожди хвилинку, ось зараз уберуся, ще маю тут на дні куфра своє жалібне убрання. Те саме, в яким проводила свою матусю на кладовище. Ось підожди, я зараз. Хоче відімкнути куфер. Юліян. Не розумію, пощо та маскарада? Каміля. Лише підожди, не втечеш? Я за хвилиночку. Відмикає куфер, перекидає в ньому все і видобуває чорну сукню і інші часті жалібної туалети. Ось бачиш, я зараз уберуся. Сквапно починає одягатися. Юліян. Але пощо? Що це має значити?
Каміля перед дзеркалом. Зараз, ось заразісінько, се дрібниця, для тебе дрібниця. Надіюсь, що сього не відмовиш мені. Адже ти добрий, любий мій хлопчик. Любиш Камілу, правда? Не відмовиш, не відмовиш? Юліян. Але що таке? Каміля стає перед ним уся в чорному, з густим вельоном, спущеним на лице. Ади, правда, прилично? Ніхто не пізнає мене. Не можу скомпрометувати тебе, правда? Ну, подай мені руку. Отак. Бере його руку і вкладає за свою. А тепер ходімо. Юліян. Куди? Каміля. Проведеш мене отак до костьолу. Я помолюся, а ти постоїш. Підождеш на мене і проведеш мене знов назад додому. Все ж недалечко. Юліян. До костьолу? Найлюднішою площею? В неділю? Ну, все ти пусте видумала. Каміля. Не хочеш? Юліян. Не хочу і не можу. Каміля. Юлечку, прошу тебе, така мала дрібниця, а мені буде на цілий рік, на ціле життя пам'ятка. І хоч хвилина ілюзії, що я ще чиста, непогорджена, рівноправна між людьми, що хтось не соромиться прилюдно йти зо мною по вулиці, стояти обік мене в костьолі. Юлечку, для тебе це нічого, а для мене ціле життя, цілий змисл життя. Не відмов мені сього. Юліян витягає свою руку з її руки. Ні, сього не буде. Там у костьолі тепер моя мама, мої сестри. Мався б я спишна, якби вони побачили мене під руку з чужою дамою. Каміля. Ти брешеш, брешеш. У тебе тут нема ані мами, ані сестер. Ну скажи, признайся, чому не хочеш зробити мені сеї маленької послуги? Юліян. Бо не хочу, просто не хочу задля тебе компрометуватися, не хочу задля тебе брехати, не хочу йти з тобою по вулиці, ані стояти біля тебе в церкві. Та й по всьому. Каміля. Але все ж така дрібниця. Що за компрометація? Півгодинки часу. А для мене, Боже, якби ти знав, яке добродійство ти зробиш для мене.
Юліян. Слухай, дівчино, ти зовсім одуріла. Чого ти чіпаєшся мене такими глупими ідеями? Раз тобі сказано, що нічого з того не буде, то й годі. Бувай здорова. Відвертається. Каміля стає в дверях, відкидає на бік вельон. Ах, так ось який ти. Навіть такої дрібниці не хочеш зробити для мене. Такого мізерного знаку, що вважаєш мене людиною, а не лише кусником живого м'яса. О, тепер я розумію тебе. Ти без серця, ти самолюб. Іди, не хочу більше бачити тебе. Відкидає його руку. Юліян розлючений. Малпо, як ти смієш? На тобі за се. Б'є її в лице, щоб знала, з ким говориш. Відходить. Каміля обома руками хапається за вдарене лице. Хвилю стоїть німа, мов приголомшена. Потім скрикує нервово. Мамочко моя, мамочко, бачиш, до чого я дійшла в роковини твоєї смерті? Запирає в собі дух і надслухає при дверях. Пішов, пішов. Ні, не можу, не можу довше. Заломлює руки і бігає по покою. Мамочко, поглянь на свою доню, візьми мене до себе. Знову надслухує при дверях. Пішов і не вернувся. Не вернеться більше. І не треба. Пощо? Але я, що зо мною? Дзвони грають, до церкви кличуть. Не до церкви, а до мами. До мами, до мами. Мамочко, біжу до тебе. Любий мій, завжди. Пішов. Е, ні, я тебе догоню. Я буду швидше. Скаче на вікно, відчиняє його і кидається вниз. За сценою чути короткий різкий крик, потім глухий стук. Заслона спадає. п'яте липня тисяча дев'ятсот четвертого року. Львів. Читає Лілія Мироненко.